Майже щотижня до українських захисників їздить житомирська волонтерка Юлія Толмачова. Скільки допомоги передала військовим з 2014 року, вже й не порахувати. За словами Юлії, саме завдяки людям, які роблять донати, наші воїни одягнені, ситі та мають необхідне спецобладнання. Востаннє була на фронті напередодні державних свят. Не приховує. Такі поїздки справа не з простих, але хлопцям потрібна допомога.
Остання поїздка, вона була настільки важка, я навіть передати не можу морально, не фізично, а морально. Машина поламалася, і у нас були дуже великі проблеми, бо вона була забита повністю. По дорозі ми знайшли товариша, який з нами їхав в Борисполі, і знайшли причеп, і туди перегрузили все з машини.
Волонтерка допомагає різним підрозділам. Цього разу передавала багато чого, наприклад, автомобілі, які потрібні постійно.
Все, что осталось от Ford Ranger, послужило он нам верой и правдой. Ну вот прилетел артиллерийский боеприпас, и от него ничего не осталось уже. Спасибо большое волонтерам, которые его нам подогнали.
А також дрони, завдяки яким наші воїни вправно нищать ворога.
Були під Ізюмом в 30-й бригаді, були в 95-й, були в артрозвідки, в 148-й, були в 3-му полку спецназу, в 8-й спецназу, 58-й, які ще там хлопці не вийшли на ротацію, в 72-й бригаді. Майже неділю ми їздили, і за неділю це, я вважаю, що дуже великий об'єм роботи ми зробили, тому що ми привезли дуже багато оптики, ми привезли багато форми, берц, квадрокоптери, приціли, коліматори, швидке харчування, тому що хлопці просили їжу, деякі підрозділи просили їжу, деякі підрозділи просили специфічні штучки, ми їм попривозили, це штурмові підрозділи ССО, ну, таке.
Постійні обстріли, ворог підступний і не нехтує забороненою зброєю. Але наші захисники гідно дають відсіч окупантам. Так про ситуацію в зоні бойових дій розповідає Юлія.
Ситуація, дуже великі обстріли і значні обстріли, стріляють вони, як хлопці кажуть, гради – це вже за щастя. Чому? Тому що в основному стріляють. Це ж зараз оця повномасштабна війна – це війна артилерії. Вони взагалі стріляють це ураганами, касетними ураганами, точка У, іскандери, смерчі. Це от в основному, і плюс працює авіація, на жаль. Авіація працює, але наші хлопці також працюють, і наші пілоти і збивають ракети, наші пілоти Все роблять, щоб вони не бомбили мирні місця, тому що вони бомблять тільки мирні місця.
Тиждень видався неспокійним. Волонтерка пригадує, інколи по декілька разів на день доводилося ховатися від ворожих обстрілів. Додає, що на передовій це нормально, адже це війна.
Ховаємося в підвалах, ховаємося, де хлопці кажуть біжати, там і ховаємося. Це ж все звичайне таке.
Згадуючи події 2014 року, Юлія зізнається, чому продовжує їздити на передову та чи може допомагає українським військовим.
Ми всі ховалися в одному підвалі, і був важко поранений хлопчина, Юра, молодий лейтенант з 24-ї бригади, і йому попала кусок міни в шию. І ми бачили, що він помирає, і мені майор з 80-ки казав: розмовляй з ним, дай йому, щоб він розмовляв, не давай йому входити. І він мене тримав за руку і просив, каже, я тебе дуже прошу, не кидай хлопців. Я сказала, я не кину. І навіть після поранення я думала, ну все, я більше не поїду. Але ця ситуація, я коли її згадую, у мене ж мурашки по тілу зараз. Я коли її згадую, у мене постійно очі стають цього хлопчини і молодого лейтенанта. І вони впали туди, десь далеко так впали, сіріли обличчя, і він дуже стиснув мою руку, скільки в нього було сил тоді, і дуже просив. Ще попросив, щоб я дала слово, що приїду перемогу зустрічати у Львів.
Сьогодні кожен з нас має докласти зусилля для спільної перемоги. У військових чимало потреб. І зараз Юлія збирає чергову допомогу.